Ми, як такі мистецькі творчі душі, завжди прагнемо до різних вдосконалень, до нових проєктів. Маємо честь, я вважаю, в такому пристойному закладі, яким є муніципальна галерея Сумська, презентувати свої роботи студентів наших і випускників. Тому от була така можливість, я думаю, що це дуже цікаво, була така можливість якраз захист провести в муніципальній галереї. І я хочу сказати, що для наших випускників це буде дуже хороша сторінка їх професійного життя, тому що не кожному випускнику навчального закладу <laughs> надається така честь захисту дипломних робіт в такому пристойному художньому закладі. Сьогодні ми, думаю, будемо мати приємні враження, тому що наші студенти, у них безмежна фантазія, і вона сьогодні втілена в їх дипломних проєктах.
Волнение, естественно, больше, чем обычно, потому что каждый год мы защищаемся в училище, а в этом году мы защищаемся в галерее. Приглашали всех знакомых, родных, друзей.
І хто прийшов?
Пришла мама, сестра и друзья.
І скажіть, будь ласка, трішечки про свою роботу.
Я делала три формы круглых тарелки. Они сделаны росписью хохлома. На них изображены лебеди, и тема моей дипломной работы – «Лебединая верность».
Училище чим відрізняється? Що воно не стоїть на місці. Розумієте? Все це движеться, розумієте? І мені приємно, що вже захист вже пішов якби свою діяльність вони в життя, розумієте, щоб дипломна робота не просто зробити її там на планшеті, і вона кудись положить, і вона повинна там буде лежати, а то може і не лежать, вже сроки вийдуть і спишуть її. А в життя. В даному випадку ми були зараз на захисті в дитячій поліклініці. Це дуже приємно, що училище вийшло, ну, за межі своїх стін, розумієте, а в життя. А Суми – це особливе місто. І тут його розположення, природа і все, розумієте, це требує от такого мистецтва. Тут люблять художники, люблять мистецтво.